Добрий день, малече щире! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Починаємо заняття для всіх. Вітаю вас, мої любі, і запрошую вас на заняття з грамоти у місто букв та звуків. В нашому місті живуть різні звуки. Одні люблять співати, голосні, а інші зовсім не вміють співати, приголосні. І всі вони живуть дуже дружно. У червоному будиночку жив голосний звук І, тоненький, тендітний, а поруч з ним у синьому приголосний Й. Одного разу вони вирішили, що можуть утворити нову букву. А яку, ви дізнаєтесь, коли послухаєте уважно казочку. Так що, дітки, сідайте, вушки свої навостряйте і слухайте уважно. У лісі серед зелених дерев жив маленький їжачок на ім'я Єгорко. Він дуже був допитливим і мріяв навчитися всього на світі. Одного ранку він прокинувся і почув, як сова Іринка гукала: «Їжачки, їжачки, до школи пора, у нас сьогодні вивчення звуку «Ї». О, це ж мій улюблений звук, зрадів Єгорко і поспішив до школи. У школі на нього чекали друзі: їжачиха Івка, їжаченя Їлко і навіть вчитель сова.
Діти, сьогодні ми будемо вчити слова, що починаються на звук «Ї».
Сказала їм сова.
Хто перший?
Ївка підняла лапку. Їжак,
Добре.
кивнула сова.
А ще?
Їжа, додав Їлко. Їдальня, сказав Єгорко. Так вони складали слова, вчили вимовляти звук «Ї», співали пісеньку «Ї-ї-ї, ми розумні їжачки». І навіть зробили веселу аплікацію їжака з листочків. Коли заняття закінчилося, всі їжачки отримали чарівну наклейку у формі літери «Ї». З того часу Єгорко ще більше полюбив навчання і звук «Ї», бо саме з нього починається його ім'я.
І так, малята, який звук ви найчастіше чули у цій казці? Так, вірно, звук Ї. Подивіться, діти, це буква Ї, яка на письмі позначає дружбу двох звуків Й та І. Вона також тендітна, як і І, тільки має дві крапочки, оченята. І скажу вам, діти, що цієї букви Ї немає ні в жодної мові, тільки в українській мові. Малята, давайте зараз з вами пограємо в гру «Спіймай звук Ї». Я буду читати вам вірш, а ви як почуєте звук, плескайте у долоні. Домовилися? Їде, їде їжачок, їжачок, лісовичок. Їде, їде до змії, поганятиме її. Молодці, дітки! А зараз повторюйте за мною. Й, Й, Й. Молодці! Звук Й, як я вже казала, поділяється на два звуки Й приголосна і голосна. В звуковій схемі звук Й позначається двома рисочками, як пом'якшена приголосна, а звук І кружечком. На письмі звук Й позначається великою та маленькою літерою Й. Погляньте, будь ласка, як вона виглядає. Наступне завдання таке, діти. Треба визначити місце знаходження звука Й у словах. Перше слово їжак. Де знаходиться звук Й в цьому слові? Так, молодці, на початку слова. Наступне слово Україна. В цьому слові де знаходиться звук Й? Молодці, всередині слова. Наступне поїзд. Так, в цьому слові теж звук Й знаходиться всередині слова. Молодці, малята. Пропоную зробити звуковий аналіз слова їжак. Не забувайте, що звук Ї позначає два звуки. І так, перший звук Ї, який позначає Й, І, Й. Це який звук? Приголосний. А твердий чи м'який? М'який. Позначаємо його двома рисочками.
Далі І. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук їж. Ж. Це який звук? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Далі їжа. Який звук чуємо? А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Далі їжак. Який звук, діти, ви чуєте? К. Це голосний чи приголосний? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Давайте визначимо, скільки складів у слові їжак. Їжак. Скільки складів, діти? Так, два склади. А на який склад падає наголос? Їжак. Так, на другий склад, на голосну А. Молодці, малята. Пропоную разом надрукувати слово їжак. Перша літера Ї. Далі їж. Ж. Їжа. Наступна А. І остання К. Давайте прочитаємо, яке слово у нас з вами вийшло. Їжак. Розумнички ви, малята. Діти, ви сьогодні дуже гарно попрацювали і правильно виконали всі завдання. Настав час почитати склади зі звуком «Ї». А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!